Добрий ранок, шановні друзі. п'ята тридцять на годиннику. Ми вже з Любчиком кудись збираємося. Ну, мій е, основний, головний і постійний поплічник е, по риболовлі. В общем, вісім циліндрів теж гудуть. Любчик на базі. Вантажимося, поїдемо, покидаємо спінінги. Попробуємо сьогодні шукати щуку. Знайшов тут недалеко ставочок десь там сорок чи п'ятдесят кілометрів від нас. Будемо їхати, будемо пробувати. На шляху до омріяної риболовлі з Любчиком кайфуємо від класної музики. Сьогодні у нас урок System of a Down. Класна музичка, да? Це вічна музика, а не ті однодневки, так що. Але у нас є ще такі прекрасні пейзажі. Aerials in the sky, when you lose my mind to free your life, life is a waterfall. Це Любчик. Ну що, ми озброєні і небезпечні. Дивіться, я, коротше, ловлю на отакий спінінг Skyline. Не знаю, круто це чи не круто. Любчика взагалі спінінг ручної роботи, це мій старий. Віддав йому з катушки Exceler три тисячі. У мене якась інша катушка, ну теж непогана. От, Страйк прошні у нас е, воблери. У мене такі, типа, кислота-кислота з двох боків. В Любчика з одного боку натуралка, з іншого боку кислота. Коротше, будемо пробувати. В минулому році, ну, кілька щук ми тут були зловили. Будемо надіятися, що і сьогодні нам пощастить. Помчали. А? Да, друзі, диви. На <laughs> диви, який окуняка на, на цей воблер.
Це капець.
Ну що, з почином? З почином?
Да.
Диви, який <laughs> щучий воблер і окуняка такий, грам триста, обалдеть. Маємо вже майже сім годин. Одного окуня і один щучий удар. Один фланг прокидали е, ставочка. Пройдемося ще на інший фланг. Кажуть, тут хлопці були на днях на тому фланзі, кілька щук спіймали. Ми зараз покидаємо такий мілкуватий ставок. Вже ставлю воблери там, типа півметрові максимум, бо він поставив оце РВ Мінов. Коротше, салат кошу тільки так, бо тут такий заросший, прям щучий ставок. Щуці тут комфортно, тому пройдемося подалі. Така гарна місцина. Коротше, триста гривень з нас вже збили за риболовлю. Тому треба ще, ще наловити на них. Наловимо, бо ми ж з мамою там поспорили. Коротше, мені треба зробити, зловити не менше трьох риб Бо якщо я е, зловлю менше трьох риб, то я ще й мамі штуку буду торчати теж. А якщо зловлю більше, то прийдеться розкошелитись Любасі. Так, ну у нас клювака, щось невелике. Та боже, шнурок, Любчик. Перед цим було два удара в цьому місці.
Диви.
От, причому удари були нормальні щуки, одна навіть з посадкою, я вже такий на ура, типа риба в дугу спінінг. Короче, зійшла. А це ось таки шнурочок нам прилетів. <laughs> Але ми з рибою, з рибою. Життєдайний номер.
Папа!
Любчик виліз на пеньок, а назад повернутись не може. Та ладно. Ти ж молодий, балансируй, що ти?
Папа! Та молодий, да.
Давай, давай, давай. Там не глибоко, погнути.
Та глибоко.
Давай, о, ще дивись, тобі ще й упор взявся. <laughs> Давай, синуль, ти можеш.
Сейчас він мене скине.
Каже, папа, зніми мене. Кажу, фігушки, залазив. Як залазив, так і вилазь. Нормуль. О, все. Молодець.
Я пішов робити.
Симпатична місцина, тільки ніфіга не ловиться. Ми спіймали. Спіймали два шнурка і окуньок. Все, блядь. Все, пока так. Ну що ти, Любчик, можеш сказати про рибалку? Такое. Любчик уже на щучий спінінг на мирну закидав.
Нормально.
<laughs> Вже три риби ми спіймали. Так що, що, з мамою спор я виграв уже. У нас є олів'є. Локація гарна, але риба не клює. Ну, я вже віршами говорю. Ну, романтично, да? Кажу Любчику, натяни леску. А ти мені що кажеш?
Па, ну ти ж розумієш, ми і так нічого не піймаємо.
Просто силиконку закинули під кущ. Це нормально вообще так рибачить? <laughs> Ну, олів'є вже закінчується. Мостик цей такий симпатичний. Отам, короче, всіх щук зловили, отам. Тут вообще жодної клюваки не було. Народ. Зараз будемо займатися браконьєрством. Знайшов якусь штуку, короче. Чик-чик-чик. Походу раколовка. І... І... Піднімаємо, піднімаємо. А тут нікого, диви, нікого вообще в цьому зонтику. Що ще рак не лізе. Ну, як мінімум тут. То такі результати. Любчик зараз вам покаже мастер-клас, як кидати спінінг. Тільки не спінінг, а наживку кидай, хорошо? Опа.
Подивимось.
І туди його.
Це кидок жесточайший.
Це самий близький мій кидок.
Все, давай тричі кидай і поїхали. Це жесть. Як твої емоції?
Як?
Тільки що кинув, і в нього була покльовка, і відпала щука по путі і зійшла.
Ось просто щука. Папа болтає.
А я не зняв, говорив по телефону. Блін. Давай, добирай її. От така рибалочка у нас вийшла, шановні друзі. Любчику чуть на завершення не влетіла щука, але не влетіла. Ну, зате потримав, да? Цей кайф, звісно, його ні з чим не спутаєш. Короче, мирно теж не клює, дядько просидів весь ранок, жодної клюваки. Ноль. Отакий. Ноль нулейший. Нам навіть злив інфу, короче, місцевий тут сторож каже, що вообще по останній місяць навіть ті, хто на щуку приїжджає, там, тут дві-три, це типа супер улов. Вообще, ви молодці, вам пощастило. Кажу, дякую. Ще раз згадали діда, який нам тикав фак минулого року незлим тихим словом. <laughs> Їдемо. В минулому році ми спіймали три риби, але вони були достойні. Правда, це вже був жовтень місяць, да? Коротше, в кінці вересня ми приїдемо сюди знову. Це був ставок у Марченках. Ну а вам дуже дякую за підписки, підтримки, лайки, репости і все в цілому, що ви робите для того, щоб цей канал розвивався. Будьте здорові, красиві, щасливі. Громадочка обняв і до скорих обов'язково зустрічей. Дякую! Друзі, я вже забув, як це виглядає. Гужовий транспорт, бачили? Ви ж не бачили. Диви, диви, і дядько з, з вусами, з вусами, реально. Ти бачиш? Стопудово, я знав, що він з вусами. Кінь, бричка, он, бачите, погнав.